<laughs> Да? Hey everyone, welcome back to HackUpwork podcast, where I'm host and Tamara. Зараз всі Да, зараз всі злякаються, що ми перейшли на англійську мову, і ті, хто її не знають,
Is visiting. Зрадіють, зрадіють.
<laughs> зрадіють. До речі, нам е, варто, варто якось е, зробити англійською і взагалі час від часу робити англійською. Я вважаю, це гарний челендж, тому що всі, хто на Upwork, повинні просто must have, must have е, знати English, English.
English. Yes.
О, who is duty today, who is absent today, вже, вже почали, hello guys, да, вже приєднуються.
Good.
А, Тамара, Тамара, what's up? What's up? Що нового? Що цікавого? Які трабли? Які рішення? Які спостереження?
Добре, добре. Про Upwork, да? Ми ж не про життя тут зібралися. Е, значить, дивіться. Всі Upwork listeners. Значить, дивіться. Перше, що треба знати, це те, що ви всі, залишаючись на Upwork, підписали нові правила. І на Upwork зараз є купа новинок в правилах. Одне з них, наприклад, це те, що ви погоджуєтеся, що якщо ви вирішили відмовитися від диспута і арбітражу, то ви фактично ні на що не претендуєте і на те, щоб Upwork став на ваш захист і гарантував вам будь-що. Тобто, фактично, ви, типу, програєте суд просто за рахунок того, що ви не приймаєте в ньому участь. Розумієте? Ви така, знаєш таке правило, Діма? Типу, так було, в принципі, і до цього. Типу, якщо тебе викликали на арбітраж, а ти не заплатив, то ти програєш арбітраж. Фактично. Ну, так і було на Upwork. Але зараз це прям в правилах.
Презумпція провини.
Так, презумпція <laughs> щось таке, да.
А,
До речі, а я... Мені здається, що ти теж про щось таке писав. Я бачила, що ти опублікував в своєму каналі про якийсь суд
да, да, суд. Ти-ти-ти-ти-ти. Да, було таке.
з Upwork.
А, ні, це у мене було не за Upwork. Дивись. Ну, по-перше, я не дуже люблю шерити інфу, коли не опубліковане рішення суду, тому що є ще апеляції і те, що, те, що. Але можу сказати одне, що е, ця судова справа була пов'язана з агенцією, косвенно пов'язана, тому що від неї залежить подальший розвиток моєї агенції. І юрисдикції агенції, але про це, про це я буду більш детально говорити якраз на наступному тижні на зустрічі в Т Р К. І я навіть спробую сюди посиланнячко засандалити для тих, кому це цікаво. І, звісно, і, звісно, ще в ем, каналчику нашому теж я опублікую цей анонс, тому що декілька
А про що ти будеш розповідати, до речі, в Т Р К? Розкажи всім.
про, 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 а, ну, як завжди, там в анонсах якісь загальні теми, там тренди, ей ай, все зрозуміло, але основний уклін буде саме на е, юридичні питання, податки, фінанси. Це те, що, це те, що завжди всіх турбує. Це те, про що я люблю говорити, да?
Те, те, в чому ти шариш, в податках. І в, і в їх avoiding.
Але ці
Сьогодні в нас суржико English на каналі Діми.
і, і. <laughs> Тема, ну, до речі, я ще думаю, що буду там демонструвати, знаєш, у мене завжди в останній момент якісь там презентації народжуються, але є flow, у мене багато flow розмальовано, я навіть теж в групі постив, як можуть рухатися кошти. А, але після цього попереднього рішення я тепер навіть знаю, яке flow я покажу, як працювати в біло, які є сценарії, от про це будемо говорити. Давай, ні, давай по...
Добре, я прийду. Всі вступайте в Upwork Top Rated Club і давайте підемо слухати Діму разом.
Будемо знати, що робити з грошима. До речі, всі, знаєш, всі дуже полюбляють, особливо початкові фрилансери, вони ще жодного біду не надіслали, а вже всіх турбують, куди я буду кошти всі ці виводити. Уже всіх турбують, що мені потрібен Payoneer, мені потрібен там Wise, мені не потрібен ФОП, чи потрібен ФОП. А біди і замовлення – то все потім. От саме тому ми зараз на цьому зосередимося, про це поговоримо.
Добре, давай тоді назад до новиночок.
А, давай. Перший пункт був з тобою про а, нові правила. Що ще?
Нові правила. Да, одне з них про диспути, а там також було і про бани, що, типу, якщо Upwork каже, що ви погоджуєтеся з тим, що якщо ви, е, він запідозрить, що ви хоча б намагалися вивести клієнта з Upwork, чи щоб клієнт вам заплатив повз Upwork, то він може вас забанити, видалити, ігноруючи, нічого вам не повідомляючи за це. Отака штука. Та, ну це про правила. А, але
Вони здогадаються.
Та вони там, коротше, зараз взагалі дивляться.
Є якась там твоя бабка повитуха, яка там, знаєш, та, а оце точно виводить. От я відчуваю. Ну, я, я, як, я не розумію, які...
Ну, наприклад, один з моїх клієнтів одного разу <laughs> написав е, українською в Upwork чаті такий: "Конечно, в нас Direct ціна трошки дешевша, ніж на Upwork, можна про це дізнатися в Телеграмі, ось мій Телеграм". Таке було. Ну, наприклад, таким чином можна. Але насправді вони можуть пов'язати, наприклад, що був великий контракт оголошений, а потім якимось чином ви з клієнтом разом спілкуєтесь на LinkedIn. Да? І потім ви, типу, кейс публікуєте і так далі. Вони зараз, до речі, дивляться LinkedIn, так що акуратненько. Отак. Добре, так. Коротше, нові правила. Друге. З'явився.
Я, я, я вже міркую про свій LinkedIn.
Добре.
Да, перепрошую, давай. З'явилося.
А, значить, в bid range, да, тобто в bid-ранжуванні тепер, тобто коли клієнт запостив роботу і бачить ваш bid, він бачить ваш response time. Тепер така нова строчка там тепер є. Отаке. У половини людей зникла ума і фрілансерів, і в клієнтів. Е, у фрілансерів, у деяких там і не було цього summary, там я трошки розбираюся, у кого є, у кого нема і чому, але саме зникла навіть кнопка у цієї допомоги, а в джоб-постах зникло ранжування від уми. Е, от, далі. Е, новий пункт е, про те, що е, якщо треба поділитися інформацією, тепер є новий імейл, на який треба написати на Upwork, якщо тобі треба поділитися sharing contact info.
А, то, тобто мі-, мі-, да, да?
Типу, наприклад, GitHub тобі треба або імейл.
Тобто я туди, а вони там далі, чи що?
Тобі, якщо тобі треба, наприклад, е, ну, чийсь імейл, щоб поділитися там доступом, ти не можеш просто так, типу, це зробити, а потім сказати: так ось же у вас є правила, що я маю право поширити, якщо мені там треба N D A, або якщо мені треба там оцінити проект.
Мгм.
Да?
Мгм.
Раніше це просто було, типу, виключення, якщо вам треба було. А тепер, якщо вам треба, вам треба написати спочатку в Accessibility email, там такий є.
Мгм.
На Upwork, в них тепер він заменшений, тобто вам треба попросити е, дозволу. Мам, ну будь ласка, випусти гуляти <laughs> на вулицю з хлопцями м'яч поганяти.
Мгм. А, а є це просто з пошти я пишу, чи є десь чарівна кнопка, яка там, е, починає?
Так, з вашої пошти. З пошти. Пишеш з пошти на цю пошту і так далі.
Окей. Угу.
Так.
Сижу і думаю, що б я без тебе робив? Я не встигаю за цим всім слідкувати. У мене така тут концентрація взагалі е, інфи.
Ну,
І, і тут таке дивлюся, що е, а ми що тут не одні?
в твоєму чатику, в твоєму чатику там багато хто ділиться інфою.
Ми тут що не одні?
Класний чатик в тебе, Діма. Там Андрій, наприклад, е, твій колега, він також там багато шерить. Привіт, Андрію. Так, значить, що ще? Е, оновилися списки. Якщо хтось забув, що таке списки, це вже не новинка. Це топ двадцять сім фрілансерів по якійсь темі і топ п'ятдесят агенцій по якійсь темі.
То, що Google видає там іноді, да? Я шукаю, наприклад, дизайн, заходжу там, ага.
Так, так. Так, це оце воно. Це ж Upwork як робив? Він спочатку робив Upwork для Visitors, потім він е, вкрав у Клатчу <laughs> варіації списків, да? Тобто як воно повинно виглядати. І тепер в них є списки оці. І спочатку, якщо ти пам'ятаєш, коли вони з'явилися, вони працювали супер неправильно. Типу, ти там заходиш, топ Shopify Developer, клі-, клікаєш на нього, а він копірайтер. Там, наприклад.
Мгм.
Ну, тобто воно взагалі там, типу, якийсь рандом був. Зараз вони явно над цим працюють, там з'явилася фільтрація. Тобто те, що в нас на Upwork вже два місяці нічого особливо не ламається, ну, плюс-мінус, да, наскільки це можливо для Upwork. Ну, але особливо алгоритм не ламався. Це, я думаю, тому що вони активно працюють зараз над цими списками, тобто над цим лістинговою фічею і так далі. А також, не знаю, чи це новинка або фікс, це фікс, може пам'ятаєш, на минулому ство-, подкасті з тобою ми говорили про те, що зараз, коли Upwork, е, на Upwork клієнт постить джобу, то категорія не вибирається Upwork, не підставляється.
Да, да, да.
І через це багато хто страждав. Страждали фрілансери, які, ну, типу, бо дуже багато робіт попадало не в ту категорію. Ну, бо клієнт сам обирав, особливо дизайнери страждали.
Мгм.
Воно вже пофікшено, вже все обирається, підставляється само собою. Отак.
Мгм.
Такі новинки.
Супер, супер, дуже концентровано, дуже, дуже корисно. Прямо я не знаю, все, що, все, що, все, що треба було знати, май- майже з перших вуст.
Ді- Е, Дім,
Якби ще ти все фіксила і терміни давала, коли саме що буде пофіксено, взагалі б ціни не було.
а я, коротше, до речі, знаєш що? Виявляється, що Upwork, е, не знаю, наскільки це буде цікаво, але що він, е, типу, запрошує до себе, типу, рекламувати Upwork інфлюенсерів ра-, різних, типу, е, оцих. І я дивлюся, і є там парочка чуваків, яких вони запрошують, типу, розповісти про них і розказати свій фідбек про платформу.
І я така, і я почала фіксити собі інсту, тому що я хочу, щоб вони подивилися такі: "Тамаро, дай нам фідбек, типу, про, про платформу".
Да.
Бо я, чесно кажучи, дуже хочу дати їм такий фідбек про платформу, що, ну,
А потім нас догнати і ще раз дати фідбек. <chuckles>
да.